Виставляєте траєкторію. Да, можеш стартувати, коли будеш готовий. Пішов досить активний такий е, старт. Е, у вас, е, всі ми пам'ятаємо, що дві спроби, тому перша спроба, коли ви не доїжджаєте, щось збилися і такі вже, а пофіг. Краще доїхати, ви ознайомитесь е, все одно з трасою, розімнетесь і може трохи скинути цей, зіб'єте адреналінову цю е, історію. Бо на старті воно е, адреналінчик трохи зашкалює. Так, поки Юрій пише фігури. О, гарно як набрався, да. Як я кажу, джимхана дуже крута мотодисципліна в тому плані, що це прикладна мотодисципліна. Що на мотиках, на яких ми всі їздимо в місті, ми можемо і виступати. Тобто розуміння фізики руху мотоциклу е, дає вам змогу безпечніше керувати мотоциклом. Але на таких змаганнях ви можете показати, наскільки вправно ви користуєтесь мотоциклом, бо їздити е, вміють багато людей на мотоциклі, але керувати їм контраварійно, так би мовити, це треба тренуватися. Тому в Києві є чотири локації, на яких ви можете безкоштовно переїжджати і прокачувати скіл, і тим самим робити безпечнішим трафік, ну і себе. Так, Yurii Koriak завершив майже на останньому етапі. Пройшов все чистенько. Зараз буде фініш і хоп, є. Хвилина п'ятдесят, сто сімдесят. Маршали.